Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашою студією вже приєднався військовослужбовець Збройних сил України, колишній муфтій Духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов. Вітання, пане Саїде, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, доброго дня.
Пане Саїде, хочемо сьогодні з вами пригадати видатного нашого земляка. Зокрема, сьогодні 70 років виповнилося видатному релігієзнавцю, філософу та в'язню Кремля Ігорю Козловському. І виявилося, що ви знайомі із цією непересічною особистістю. На жаль, пан Ігор не дожив до свого ювілею, але цікаво почути ваші спогади про те, як ви познайомилися, і що було спільного в вашому житті, і як ви загалом розцінюєте постать Ігоря Козловського в історії України.
Ігор Анатолійович Козловський був моїм другом і моїм вчителем. Це людина, яку я дуже люблю, ціную і дорожу пам'яттю про свого вчителя. Сьогодні от на конференції, що відбувалась у Києві, була приурочена саме 70-й річниці від дня народження цього видатного українського діяча і наукового, і політичного, і громадського. Тобто це була дуже така, знаєте, непересічна особистість, дуже цікава людина. Я долучався онлайном до цієї конференції і сказав, що я навчився у Ігоря Анатолійовича двом речам. Критично мислити, тобто ставитись до будь-якої інформації критично, оцінювати, перевіряти, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, міркувати, не поспішати. А друге, чому я навчився в нього, так це по-справжньому любити Україну. Він був щирий патріот, він навчав всіх своїх учнів любити, цінувати, боротись, захищати Україну. І це були не просто слова, він завжди демонстрував свої високі ідеї, високі ідеали власним прикладом. І саме через цей свій власний приклад він і постраждав, коли російські окупанти, вороги, схопили і кинули його спочатку до підвалів, де його катували у полоні, потім до в'язниці, до колонії і так далі. Це виключно через його позицію, що він ніколи не стояв осторонь, і він власним прикладом вчив любити Україну.
Пане Саїде, то чи можете розповісти, де саме ви разом навчали, точніше він вас навчав, це було в Луганську чи це в Києві, в які це роки?
Я познайомився з Ігорем Анатолійовичем, коли був викладачом Українського ісламського університету. Такий релігійний навчальний заклад існував у Донецьку. Він викладав релігієзнавство, а я був асистентом професора шаріатських наук. І ми там саме з ним познайомились. Це був 2002 рік.
2001-2002 рік. А потім я вирішив поступити на навчання на філософський факультет, і одним з викладачів був сам Ігор Анатолійович Козловський, який був моїм науковим керівником не лише під час написання курсових проєктів і дипломного проєкту, але потім він став керівником моєї наукової дисертації. І в 2021 році він як керівник, а я як дисертант, ми захистили дисертацію по філософії в Інституті філософії імені Григорія Савіча Сковороди Національної академії наук України. І ми багато з ним планували різних наукових і культурних проєктів, в тому числі літню школу ісламознавства. І разом з Ігорем Анатолійовичем Козловським ми були співавтором ісламського енциклопедичного словника. Це такий дуже унікальний труд, науковий, релігієзнавчий, філософський такий труд, який як енциклопедичний словник мусульманських термінів. І нас було там 4 співавтори, і от Ігор Анатолійович був одним зі співавторів. І ми не хотіли видавати і завершувати цей словник, поки він не повернеться з російського полону. І лише після його звільнення він знову долучився до колективу авторів, і тоді ми надрукували, видали цей словник. Він разом з нами був на презентаціях цього словника. Тобто для мене це був і вчитель, і людина, з якою я постійно працював в науковій, в культурній сфері, в релігійній сфері. Він був таким, знаєте, мотиватором. Він завжди мотивував нас на рішучі, корисні вчинки, на високі ідеї. Тобто це була людина, знаєте, один із тих, про кого кажуть совість нації.
Пане Саїде, то правильно ми розуміємо, що Ігор Козловський якраз спеціалізувався не лише на християнстві як на релігії, але він був і спеціалістом і в мусульманській релігії, але водночас знаємо, що як до нього неоднозначно ставилися в РПЦ чи в УПЦ МП, то з чим ви пов'язуєте це?
Він був енциклопедичною людиною, після нього залишилось більше 200 його книжок. Це дуже різні книжки від кулінарії до медицини, східної медицини, і до релігієзнавчих наукових книжок, де він досліджував як християнство, так і іслам. Наприклад, в нього була окрема книжка, присвячена суфізму. Він досліджував мусульманський містицизм. Разом ми з ним, я вже згадував, писали ісламський енциклопедичний словник. І В нього була дуже велика кількість творів, він був дуже такий плідний, вчений, його дуже любили усі, окрім Православної церкви Московського патріархату, бо він був послідовний україноцентрист. І він вбачав в Московській церкві саме агента впливу держави-ворога і держави-окупанта. Він абсолютно відкрито показував, що російська церква – це є продовженням російської політики, загарбницької імперської політики. За це його, відповідно, московський патріархат не любив, бо він зривав от весь цей зверхній релігійний нальот, за яким приховується справжня кегебістська обличчя російської церкви.
Пане Саїде, але чи мали ви можливість спілкуватися з паном Козловським після його звільнення про цей полон, і чи він згадував про те, що саме через його ставлення до РПЦ і Московського патріархату загалом він був ув'язнений протягом багатьох місяців?
Він небагато розповідав про свій полон, судячи з усього, йому було важко про це пригадувати, але він розповідав окремі сюжети свого перебування, коли він допомагав іншим полоненим, іншим ув'язненим, як він їх підтримував, мотивував, як він допомагав харчами, ліками, які йому передавала його родина, що він піклувався про людей, і де б він не знаходився, всі ув'язнені, і політичні ув'язнені, і військовополонені, і кримінал на окупованих територіях, який просто за кримінальні злочини були ув'язнені, всі до нього ставилися з великою повагою і називали його професор або вчитель і так далі. Тобто навіть люди, які ідеологічно байдужі, вони просто криміналітет, бачили, що це людина, яка потрапила туди не за злочин, а саме через репресії з боку окупантів. І до нього усюди ставилися з великою повагою. Про це він розповідав, як він розмовляв про сенс життя, про віру, про духовність, розповідав людям важливі речі, во що вони мають вірити, як вони мають триматися в цих важких нелюдських умовах. Тобто, навіть знаходячись, можна сказати, на дні, фактично у підвалах, під час катувань, він не просто про себе піклувався, він піклувався про оточуючих, про інших. І знаєте, коли він завжди казав, коли ти допомагаєш іншим, тобі легше перенести власні страждання, власний біль. Особливо ми з Ігорем Анатолійовичем про Московську церкву не розмовляли, оскільки ми з ним абсолютно однодумці були. От я поділяв його погляди, і ми більше розмовляли про мусульманську спільноту як Росії, так і України.
Ну, але цікаво також дізнатися, як він сприйняв ваше рішення покинути так служіння мусульманам України і взяти до рук зброю, захищати нашу країну, нашу державу від рашистів.
Він мені сказав, що він іншого від мене і не очікував. Він знав, що я так зроблю, оскільки він добре знав всіх своїх учнів. Він добре знає психологію людини, особливо кожної людини, з якою він спілкувався близько. І він знав, хто може бути воїном, хто не здатний бути воїном, які є внутрішні чинники, внутрішня сила кожної людини. І мені він бачив, що я здатен на такі рішучі вчинки, і тому його це абсолютно не здивувало.
Пане Саїде, але чи відомо вам, чим займався останні, зокрема, 2 роки пан Ігор, так? І чи відомо, що він думав взагалі про це, про цю агресію, зокрема, з 2022 року, про широкомасштабне вторгнення, чи передбачав він його?
Ігор Анатолійович Козловський давав дуже багато інтерв'ю, переважно закордонним засобам масової інформації. Він був відомим в'язнем, політв'язнем. Його знають далеко за кордоном, від Сполучених Штатів і до мусульманських країн, до країн глобального півдня. Його слово завжди було дуже авторитетно. Тому, коли почалась війна, повномасштабна війна, я маю на увазі з 24 лютого 2022 року, він постійно давав інтерв'ю і розповідав правду про російську агресію. А в нього були наукові плани, ми планували з ним продовжувати розвивати українське ісламознавство. Він проводив літню школу ісламознавства влітку минулого року, за декілька місяців до своєї смерті в Стамбулі, в Туреччині, проводив літню школу ісламознавства. От, був там модератором, спікером. І для нас було зовсім неочікувано, у нас були грандіозні плани на майбутнє, але, знаєте, Господь сам визначає, скільки має тривати життя кожної людини, і абсолютно неочікувано для нас ми розсталися з Ігорем Анатолійовичем Козловським, він пішов з цього життя.
Дякуємо вам, пане Саїде, за ці спогади. Хай спочиває ваш вчитель. Але ще хочемо на сам кінець поспілкуватися і на інші теми, зокрема почути вашу думку. От сьогодні стало відомо, що в колонії на Росії помер так званий опозиціонер Навальний, так, і хочемо дізнатися вашу думку, як ви сприйняли цю новину, і бачимо, що деякі українці дійсно теж сумують за цим, чи варто сумувати за Навальним?
Моя думка може статися дещо дивною, але я не вірю в хороших руських. Хороші руські – це ті ж самі імперці, що просто не при владі. Вони борються не за свободу вільних націй, поневолених народів, вони не за відновлення справедливості, в тому числі і по відношенню до України, а вони за те, щоб самі прийти до влади. І Навальний після агресії проти Грузії в своєму блозі дуже, дуже різко, шовіністично, з імперським таким от наїздом відгукувався про грузин. І коли його спитали після окупації Криму його думку про Крим, він пам'ятає цю знамениту фразу про те, що Крим не бутерброд, що його ніхто не буде повертати і він не має переходити із рук в руки. І він казав, що Крим ніколи не повернеться до України. Тобто, фактично, він підтримував всі путінські, всі імперські наративи, він був згоден з ними. І якщо уявити, що Навальний, наприклад, став би лідером росіян, може президентом, він продовжував ту саму політику, але би намагався видавати себе демократа, людину широких вільних поглядів. Але насправді не варто було очікувати ані повернення тимчасово окупованих територій України, ані свободу для поневолених народів Росії, що прагнуть до волі, до свободи, до звільнення від імперії, до побудови своїх національних держав. І я впевнений, що Навальний – це навіть більша загроза, ніж Путін. Це от дивна така думка, але Путін і його оточення діють як кримінал. Вони діють дуже топорно, вони не витончені у своїй зовнішній політиці. Ну, подивіться хоча б інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, да? Замість якихось цікавих наративів, якими він міг би зацікавити на першу чергу американського слухача, він почав розповідати свої уявлення про те, чому мають бути окуповані українські території, чому мала бути окупована Польща, країни Балтії і все таке інше. Тобто Путін не вміє грати в витончену дипломатичну політику, а от Навальний людина розумна і хитра. І він би видавав себе демократа, людину широких вільних поглядів, але насправді би продовжував би реалізовувати імперський проєкт. І цим він небезпечніше для України. Бо якщо уявити, що такі Навальні прийдуть до влади в Росії, вони будуть намагатись домовитися з міжнародним суспільством, з впливовими країнами світу про те, що все, що росіяни захопили, залишилось Росії, але при цьому ніби про відновлення зв'язків і стосунків з Україною.
Нас, як українців, як вільну гідну націю, це ніяк не може задовільнити. Я завжди кажу, що наша перемога – це не просто звільнення всіх тимчасово окупованих територій, а це розвал, розпад Росії на купу національних, незалежних, вільних, демократичних держав. Лише розпад Росії гарантує подальшу безпеку України від майбутньої агресії.
Пане Саїде, але цікаво, чим ось смерть Навального, чи, можливо, його похорони все-таки спричинить якийсь рух на Росії, чи вийдуть його прихильники проти цього режиму Путіна?
Я не вірю в ніякий визвольний рух серед росіян. Росіяни, так звані руські, вони по своєму менталітету абсолютно раби. Їм потрібен барин. Ті, що були за Навального, вбачали в Навальному доброго барина, а в Путіні поганого барина. На рухи, на звільнення спроможні лише поневолені народи Росії. Як там, наприклад, народи Дагестана, чеченці, башкорти, татари, буряти, калмики, ойрати, ерзя, інші поневолені народи Росії, що прагнуть своєї незалежності, своєї національної гідності, збереження мови та культури. Оці народи, вони спроможні на протест і на боротьбу за своє визволення. Класичні руські, ті, що вважають себе руськими, вони не спроможні ні на який рух. Тому я від росіян не очікую якихось обурень, якихось акцій. Знаєте, якщо вони будуть, то це будуть одиночні якісь окремі пікети. А національні рухи, визвольні рухи, вони не бачать в Навальному того лідера, який міг би дати свободу їх народам.
І насамкінець, пане Саїде, а як ви, на вашу думку, на цю смерть відреагують на Заході, зокрема в Євросоюзі, в Сполучених Штатах?
Традиційно великою стурбованістю. Як завжди, вони висловлюють велику стурбованість, будь це ракети по житлових будинках України чи смерть Навального, глибока стурбованість на папері і все.
Зрозуміло, дякуємо вам за ці коментарі. Також дякуємо за спогади про Ігоря Козловського, якому сьогодні виповнилося 70 років, але, на жаль, зокрема і через ув'язнення рашистами він не дожив до свого ювілею. Отож, Саїд Ісмагілов, військовослужбовець Збройних сил України, колишній муфтій Духовного управління мусульман України, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємося.